Все задля комфортного ведення справ у Харкові для підприємців малого та середнього бізнесу у місті реалізована низка програм, серед яких і ваучери «Quick Help». Це допомога тим, хто не може працювати в умовах відсутності електропостачання у Харкові. За підтримки харківського міського голови Ігоря Терехова та міжнародних партнерів підприємці отримали генератори та супутникові системи для безперебійного виходу в інтернет.
Світло для поліклініки – це дуже надважливо, тому що, крім того, що це одна із складових комфорту, це ще одна із складових якісної роботи, тому що в нас працюють УЗД-апарат, у нас працює дитячий стоматолог, для роботи якого потрібно світло. У нас проводяться щеплення. Всі знають, що вакцини повинні зберігатися в холодильниках, тому дуже важливо, щоб ці холодильники без перебою працювали, і для цього світло потрібно завжди. Проекти, які проходять в Харкові, підтримуючи малий бізнес, я вважаю, що це надважливо і це дуже приємно, що такі проєкти є. І Ігор Олександрович, мені здається, дуже багато робить для того, щоб підтримувати бізнес. І в першу чергу, якщо бізнес стосується здоров'я наших незламних харків'ян, це дуже важливо.
Була проблема, бо при відключеннях світла ми вмикаємо наш генератор, але падає мережа інтернет. В цій мережі у нас зав'язані повністю медичні картки, КТ, знімки та наша медична документація. Тобто нам було не дуже зручно працювати. А коли з'явився Starlink, ця проблема зникла, бо ми вмикаємо генератор, вмикаємо Starlink, він роздає свою мережу повністю на всю клініку та закриває усі наші потреби в цьому плані. Висловлюю слова подяки Ігорю Терехову та всім партнерам, котрі долучились до цього проєкту. Харків – це незламне місто. Тримайте посмішку, попри все.
Насамперед, велике дякую за підтримку від міської влади міста Харкова. Так, це безпосередньо дуже важливо. Генератор забезпечує безперебійну роботу нашого закладу, що дозволяє працювати людям, нашим співробітникам. Це дуже важливо і дуже гарно, що місто не залишає сам на сам бізнес харківський, підтримує це, надихає, і це дуже приємно. Харків – наше улюблене місто, найкраще місто, незламне місто. Харків – залізобетон.
Ваучер Quick Help – це підтримка бізнесу, харківського бізнесу під час нестабільного підключення електропостачання, коли по всьому місту блекаут. І, власне, прокомунікувавши і з міською владою, і з представниками бізнесу, ми побачили запит на те, щоб підготувати для них генератори та старлінки, аби вони могли продовжувати працювати і продовжувати надавати послуги харків'янам, підтримувати економіку і місто, і Україну в цілому. Власне, близько 120 підприємців вже отримали допомогу у вигляді генераторів та старлінків. Ми продовжуємо програму Voucher Quick Help за підтримки наших партнерів. Дуже класно, що ми не залишаємо сам на сам підприємців з цією проблемою і є комунікація з міською владою, яка радо відгукується на підтримку бізнесу. До речі, Voucher Quick Help реалізовано в рамках проєкту «Харків Бізнес Хаб», який безкоштовно допомагає підприємцям, консультує їх з грантів, з юридичних питань, з бухгалтерії. Тобто ви можете звернутися і безкоштовно отримати допомогу з будь-якого питання, аби налагодити внутрішні процеси бізнесу і продовжувати розвивати Харків.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.